Друзі, вітаю на Обоз Ток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. У мене надзвичайно цікавий гість – це Микола Волохов, командир підрозділу аеророзвідки ТЕРА третього армійського корпусу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Миколо, пропоную розпочати з оперативної ситуації, так, з того, що можете розповісти, з міркувань безпеки, щоб не зашкодити собі і побратимам. На тих напрямках, де ви є, де є сили ваші, що можете розповісти по оперативці?
Ворог продовжує намагатися. В принципі, якщо так узагальнити, то їхня тактика не змінюється вже останні, та, мабуть, місяці чотири. Вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, роблять вони це досить специфічним способом. Якщо, мабуть, ще місяців чотири-п'ять назад вони пробували бронетанкові кулаки, пробували концентрувати велику кількість піхоти і продавлювати, скажімо, такі методи Другої світової війни або е- Афганістану, Чечні, щось таке, е- то останні чотири місяці, ну, як і останній тиждень, вони концентруються на такому так званому методі просочування. Вони намагаються малими піхотними групами, якось ці піхотні групи максимально близько інфільтрувати до наших позицій. По одному, ползком, маскуючись під пакет сміття, дуже по-різному. І завдання обійти наші передові позиції, таким чином створивши, хоча і незначний, але тиск на логістику і тиск з тилу на позиції. Коли таке відбувається, друзі, будь-яке, скажімо, притомне командування, воно щось починає робити, якось треба убезпечити ті автівки, які підвозять дрони, ті автівки, які забирають людей з позицій, завозять нових. Ну і починається ціла операція по зачистці тилу, якщо таке вдається їм зробити. А той результат, скажімо так, фінальний, який би вони хотіли досягти до кінця е- такого, називаємо так, осінньо-зимового сезону. Це коли ще можна якось ходити, коли ще можна якось воювати, тому що Харківщина – це чорноземи, і коли піде багато дощу, він вже йде, а коли стане дійсно багато, то це все розмиє, і по цьому ходити буде вже пішки неможливо. А завдання наступне – задати, зайняти якомога більшу кількість плацдармів. А, знову ж таки, ми вважаємо, що основна ціль – це форсування Осколу, але не для того, щоб робити річки Оскіл, щоб робити зразу ривок, а для того, щоб там закріпитися взимку, коли всім буде важче і їм наступати, і нам контрнаступати, наприклад, якщо вони десь закріпляться, там закріпитися, і уже з наступного року, коли розпогодиться, щось думати робити.
Але є й гарна новина. В зоні роботи третього армійського корпусу ми знаємо, що з цим робити. У нас є контртактики, тактики надзвичайно ефективного і точного використання дронів. Ми не даємо жодному просочитися, і таким чином у нас оця лінія, вона підтримується а, монолітно, і у ворога поки що успіхів немає. З Осколом теж у них там є проблеми певні, а, перепливати у них іноді вдається, переходити. Іноді ми навіть не знаємо, звідки вони там з'явилися. Так буває, що ніби вели всю ніч спостереження, але або туман, або що, і там з'являється піхота. А, проте закріплятися у них не вдається через всю ту саму тактику, скажімо так, такої кіл-зони, зони смерті, де дрони знищують все живе. Тому коротко отак.
Пане Миколо, а вони оце переправляються, як ви кажете, там під покровом туману, це на якихось лодках, на плавзасобах, як вони це роблять?
О, взагалі дуже це така, е, знаєте, можна наукову роботу написати, як кацапи переправляються через Оскіл, коли в них є наказ, але немає засобів. Так? Ну, щоб ви розуміли, Оскіл – це не дуже така велика річка, це не е, Дніпро. І, е, до речі, після спостереження, як вони форсують навіть таку невеличку річку, я не уявляю собі, як можливо форсувати Дніпро в принципі. Е, і як це робили е, наші дідусі під час Другої світової війни, це теж жахливо собі уявити, наскільки це складно невеличку річку навіть переплисти, навіть за умов того, що десь вона може теоретично переходитись в броди, або там можуть бути встановлені якісь конструкції, перепливають на дошках, перепливають на якихось надувних матрасах незрозумілої конструкції, перепливають просто, переходять. Це досить кумедно виглядає. Особисто мені сподобався момент, коли два окупанти, вони так от на двох дошечках руки по швам намагалися переплити. Іноді їм здається, коли вони одягли маскувальні халати, якісь там маскувальні штуки, може, вони на один одного дивляться отак очима, їм здається, що вони будуть непомітні і там їх приймуть за качок або за дошки. Але з висоти пташиного польоту дрони це все бачать зовсім інакше. А досвід набутий колосальний, як відрізняти окупантів від української флори та фауни, щоб вони не могли замаскуватися. І а, навіть їхні, називаємо так, хай-тек засоби, так, наприклад, ті самі тепловізійні плащі, які мають робити, по ідеї, так, що в тепловізійному спектрі їх буде не видно. А, так, дійсно, тепло через них проходить гірше, але все одно видно контур сигнатури, все одно це має якусь температуру і видно, що, ну, в тепловізор же, хто мав досвід, там же ж видно траву, видно дерева, хоча вони не теплі. Ну, так само видно окупантів. А, проблема полягає в наступному. Вони дуже настирні, вони дуже м, такі, які готові йти на будь-які втрати задля досягнення цілі. І те, що здається, от я кажу там смішно, так, вони там на цих дощечках пливуть, смішно. Але коли вони це повторюють з тижня в тиждень, з місяця в місяць, ставка на те, що буде якийсь такий день, коли співпаде туман, коли співпаде так, що еф пі ві-дрон не долетить з якихось причин, коли співпаде так, я не знаю, що у оператора буде боліти дуже сильно голова, він не візьме з собою знеболювальні таблетки, у нього дрогне рука, і якось вони там просочаться, якось вони там закріпляться, і на це робиться ставка. Тому а, тут дуже важливо протипоставляти їм таку тактику а, максимальної ретельної ефективності. От у нас а, великий досвід, який був набутий в третій штурмовій і який а, передається на третій армійський корпус, і командир третього армійського корпусу Андрій Білецький нам постійно, скажімо так, проводить такі лікбези на тему, що якщо навіть здається, а іноді так здається, що робиться сотні пусків дронів, і не так важливо, чи долетить кожен дрон окремо, іноді так здається. Насправді це надзвичайно важливо, тому що саме цей дрон має зупинити саме цього окупанта, який, якщо дойде, то він почне там якось закріплюватися. Це може стати дуже величезною проблемою. Тому, з одного боку, воно виглядає кумедно, з одного боку, дуже багато гумору. І, до речі, якщо цікаво, можете зайти на телеграм-канал третього армійського корпусу або підрозділу ТЕРА, там дуже багато всяких добірок, в тому числі смішних. Але глобально, якщо дивитися в розрізі чотирьох місяців і в розрізі постійної напруги, це ж постійно треба працювати, щоб вони не пролізли, постійно треба удосконалювати технічні засоби, постійно треба удосконалювати тактичні прийоми, тому що е, хотілося б сказати, що вони там тупі, дурні і це все смішно, але вони одну і ту саму помилку, в принципі, я б сказав, що ну, два-три рази повторюють, але четвертий раз ні. І якщо помножити це на е, колосальний людський ресурс, який там є, у них це ставлення чисто як до м'яса, ну, інакше не скажеш, то це починає бути проблемою. Тому е, маємо максимально бути готові, маємо максимально бути ретельні, тому що якщо у росіян є така можливість, вони можуть простими словами, взяли вони десять Іванів, послали, вони там якось пливуть, ми їх переробили на добрива. Я не знаю, мені здається, що в Осколі, я, до речі, не знаю, чи там водяться соми, але якби там водилися соми, то вони б уже, мабуть, з поїзд розміром були, така у них дієта щільна там. А, от, і, а, скажімо так, а, треба робити, а, вони можуть собі дозволити втрати, вони можуть дозволити їх втратити, а ми не можемо собі дозволити прорив ділянки фронту. У нас немає цього такого запасу, щоб ми там, ну, нічого, втратили позицію, зараз привеземо нових, і у нас такого немає. А, і з людської точки зору, тому що ті спеціалісти, які знаходяться на передовій позиції, вони самі цінні, надзвичайно цінні. Такого спеціаліста виростити – це надзвичайно складна задача штабу і командування, щоб він е, отримав цей досвід, залишився живий і неушкоджений, залишився мотивований, і потім такий досвідчений, мотивований і цілий передав цей досвід далі. Тому така асиметрія є, на жаль.
Пане Миколо, ви ще сказали, що вони прикидаються сміттям. Що це за маскування, що вони роблять, що це за сміття, це пакети, це плащі, знову таки, що вони роблять, як маскуються?
Ну, давайте з такого останнього досвіду. Значить, всі знають, що є а, антитепловізійні накидки. Певний матеріал, який е, так робить, що е, теплове випромінювання через нього не проходить, і е, окупанта видно не як е, таку, е, скажімо, якщо у нас в контрасті е, світле – це тепле, він не як світла фігурка, а як темна фігурка, але все одно контур його гарно видно. А, і деяким з них видали ці накидки, і вони працюють прямо, це очевидно, що воно працює, воно якось дійсно маскує, якось дійсно ускладнює для нас пошуки, принаймні на великих дистанціях. Коли ти підлітаєш в упор, там все чудово видно. Але деяким, мабуть, не сказали, що це спеціалізована тканина, і командири вирішили, я не знаю, чи вони кудись подівали ці плащі, чи вони вирішили, чи вони самі не зрозуміли, командири, як це працює, тому що візуально цей плащ, він там ніяк не світиться, він не має ніяких там особливих ознак, що він саме антитепловізійний, це характеристика матеріалу. А, то деяким, походу, видають реально сміттєві пакети. І от сам, самих таких, а, які мене а, викликало посмішку таку а, невеличку, коли поле, і по полю отак от на ногах, ну, а це ж дуже чітко видно. От всі, хто бачили, як F P V бачить, чітко ж видно. Це ж не те, що там якісь силуети за десять кілометрів. І, значить, на ногах іде шість пакетів. Просто шість людей, знизу ноги, зверху чорний пакет. Він абсолютно тепловізійно прозорий, тобто він пропускає теплове випромінювання, його чудово видно. І вони отак ідуть поки пару кроків. Їм, звичайно, в суцільній темряві, де ще й в пакеті всередині, здається, що а, їх не видно. Ну, вони ж себе не бачать і один одного не бачать, відповідно. Тим більше це ніч. От, але це настільки кумедно виглядає, коли дрон отак підлітає до нього близесенько-близесенько. А у них тактика є, ну, одна із тактик протидії – це завмирати. Ну, от вони думають, е, може, там не видно насправді, якщо я замру. Ну, це нормальна тактика, тактика при маскуванні від візуального спостереження. Якщо ти не ворушишся, тебе доволі важко таки побачити. Але дрон – це не спостерігач з дистанції, це фактично людина підійшла, якби це була людина в упор і дивиться. І так дрон трошечки зависає, кружляє напроти нього, чекає, поки підлетять ще дрони, щоб нанести максимально концентроване враження, щоб інші не розбіглися. І потім, скажімо так, в пакетах вони залишаються.
Пане Миколо, ще в мене питання по дронах буде зараз, але перш ніж перейдемо до дронів, до теми дронів в цілому, хотіла попитати, а що відомо нам по кількості російських окупантів, якщо ми говоримо про Харківщину, є розуміння, скільки їх там, чи як підтягуються резерви, от що там за маса? Бо ми знаємо, зараз критична маса суне на Покровський напрямок, тисне туди, на Покровсько-Мирноградську агломерацію.
Це правда, по факту харківський напрямок зараз залишається, зокрема Боровський напрямок залишається другим по інтенсивності. Це те, що ми розуміємо з оперативних зведень, те, що ми розуміємо з спілкування з нашими друзями. Важко щось говорити за Покровськ. Насправді, об'єктивно коментувати, бодай якось об'єктивно коментувати відтинок фронту, навіть там, де ти знаходишся, не так вже й просто. Що все це усвідомлювати об'єктивно, да, от якщо ми говоримо, а, а ті ділянки, де тебе немає, це тільки телефонні дзвоники до друзів. До речі, якщо у вас є якісь друзі, у всіх глядачів звертаюся до вас, є друзі, які воюють на цьому надзвичайно важкому відтинку, я дуже б вас хотів попросити, наберіть цих своїх друзів, спитайте, як справи, скажіть, що ви в них вірите, спитайте, може їм потрібна якась допомога, тому що дійсно надзвичайно складно там зараз, і всім, кому телефоную, кажуть, що прямо не мед і складно. А, якщо ми говоримо про харківський відтинок, то а, десь приблизно ми так бачимо, і треба робити поправку на те, що сучасна війна, вона надзвичайно мобільна. Це означає, що сьогодні напроти тебе стоїть, проти твого солдата стоїть один ворожий солдат, а за ніч їх може стати десять, двадцять або скільки завгодно, скільки у ворога є ресурсів. Це все швидко перекидається, плюс резерви, вони розташовані так, щоб один резерв, одна резервна група могла тиснути одночасно на декілька напрямків, і ми не знали, куди саме воно поїде. Ми воюємо з розрахунку того, що на одного нашого піхотинця ми маємо а, п'ять ворожих. А, оце такий розрахунок. А, чи це дійсно так? Дуже важко сказати по тій причині, які я навів, але знову ж таки, от мені подобається той підхід, який у нас був в трійці і зараз в третьому армійському корпусі. А, мені колись, навіть так, мабуть, під час чотирнадцятого року Андрій Білецький сказав таку фразу, він каже, краще ми будемо думати, що їх там більше, а потім приємно здивуємося, що їх там менше, і це буде для нас там весела прогулянка. І ми будемо думати, що їх там менше, і потім будемо охренівати, як же ж так вийшло, і хто ж, чому ж і навіщо. А ціна помилки дуже е, велика. Якщо ми говоримо про якісь е, резервні потенціали, які от тиснуть, так, то ми розуміємо, що е, росіяни планували робити е, якісь дії з застосуванням е, бронетанкової компоненти, е, але вони поки її не показали, принаймні на нашій ділянці. Чи це означає, що проїхали, да, що нас вдалося? Тобто концепція яка? Там, де ворог, і ми так діємо, і вони так діють. Там, де ми не відчуваємо слабкості, немає сенсу задіювати силу, тому що ця сила, вона піде в нікуди, вона, якщо кулаком бити в бетонну стінку, який би ти не був боксер, кулак зламається. І це нікому не потрібно. Тому треба шукати якісь більш слабкі місця. Вони теж так роблять, і, можливо, у нас вдалося, і ми не показали жодного такого слабкого місця, де можна було б застосувати бронетехніку, щоб дати результат. А можливо, все-таки це ще буде. Тому Поки не сталося, скажімо так, зараз той період перехідний погоди, погода на війні дуже важлива, коли, скажімо, уже світовий день дуже короткий. Для нас при обороні це, безумовно, мінус, тому що піхоті їхній у цих пакетах їм, в принципі, без різниці, коли йти, все одно в один кінець. А для дронів це проблема, тому що все-таки тепловізійних дронів набагато менше, ніж дронів з звичайною оптикою. От, і а, дронами ми можемо працювати менше, а вони можуть іти все ще так же, тому що ще не розмило до кінця чорнозем, він ще не перетворився в таку суцільну глину, що не можна пройти. А, і почалися тумани. Тому для них це певне таке вікно можливостей, коли вони можуть реалізувати оцей план закріплення на плацдармах. А, але скоро це закінчиться, скоро все нафіг розмиє, скоро будуть морози, і воно все замре. Фронт, він як, не знаю, як все в цьому світі, коли холодно, замирає. А, треба до цього дочекатися, і ми докладаємо всіх зусиль, щоб реалізації цього бронетанкового наступу на нашому напрямку не було.
Та пане Миколо, ну і власне про дрони Юрій Федоренко, командир е, полку безпілотних систем «Ахіллес», говорить, що е, по їхньому досвіду та з те, з чим стикається їх підрозділ, дуже багато в росіян дронів на оптоволокні. І він говорить, що ну, в цьому допомагає Китай, тому що дуже багато електроніки Росія отримує саме від Китаю. Е, чи стикаєтесь ви з засиллям цих оптоволоконних дронів? Та що можете про це розповісти?
Дійсно, дуже така бридка штука ці оптоволоконні дрони, тому що дрон на радіокеруванні, його можна заглушити. У нього є дуже багато обмежень, пов'язаних з радіогоризонтом, з тим, як радіосигнал на тих частотах, які ми використовуємо, розповсюджується, і у нього там є дуже багато обмежень. А, і цьому можна протидіяти, ну, давайте простими словами, ящикам з антенами, да, якщо він правильно налаштований. А, оптоволоконний дрон – це передача сигналу через нанооптоволоконну лінію, дуже міцну. Вона чимось дуже схожа, друзі, на леску із скла. От вона майже не рветься, але доволі просто ламається. І це дозволяє ворогу з'являтися в тих місцях, де його б не мало бути. Це дозволяє йому робити такі штуки, наприклад, як садити з дронів ждунів. Наприклад, він може залетіти кудись, сісти десь на нашій території, наприклад, біля дороги, і очікувати там, поки під'їде автівка, не витрачаючи батарею, очікувати так доволі довго. На радіозв'язку це важко реалізувати, тому що як тільки він зайде нижче, ніж горизонт зв'язку, то втрата буде зв'язку, його вже не можна буде підняти.
Якщо говорити, що це за технологія, це послідовний розвиток, і взагалі чому так вийшло, що еф пі ві-дрони в нас раніше, мавіки у нас раніше, коригування нормальне вогню у нас раніше, а оптоволоконні дрони виходить, що в них раніше і в них більше. Оптоволоконний дрон, по суті, це гібрид між протитанковою керованою ракетою ПТУРом, який завжди було фішкою росіян, їхні там фаготи, корнети, корсари і тому подібні речі. А, і дрона, тобто фактично це як керована ракета на шнурку, а, в фаготі теж така справочка коротенька. Фагот – це ракета, яка летить на чотири з половиною кілометри, там є дві ракети, два з половиною, чотири з половиною кілометри, на отакому дротику, і її можна керувати. Там дві такі ручечки, крутиш, і вона наводиться. Але вона летить швидко, і у неї один шанс попасти. Сам в чотирнадцятому з таким працював, тому е, знаю. А еф пі ві-дрон – це така ракета, яка може летіти швидко, може летіти не швидко, і тому це послідовний розвиток ПТУРа фактично. А, вони перші це почали робити, ми вже підхопили, звичайно, ну, але треба визнавати, якщо ворог щось робить гарно, треба копіювати, не треба там казати, що воно погане, якщо воно об'єктивно гарно, треба копіювати. А, які є обмеження у цієї технології? Саме а, нанооптоволокно виробляє не так багато країн, це складне технологічне виробництво. Ми наразі, із того, що я знаю, ми наразі його самостійно не виробляємо в достатній кількості. Я знаю, що є такі інноваційні підприємства, які роблять, але з Китаєм конкурувати це ніхто не може, навіть он Америки із цим складності. А, от, тому дійсно у них його більше на даний момент, тому що у них кордон з Китаєм і в дипломатичному плані схоже на те, що китайська підтримка, да, як кажуть, свічку не тримав, але на це дуже схоже. А, наскільки це велика проблема? Так, дуже. А, що з цим можна робити? А, можна дещо робити. А, якщо ми не можемо заглушити канал зв'язку, а ми не можемо, а, то треба користуватися слабкістю цих дронів. Вони є доволі великою ціллю, вони фактично, ну, от якщо звичайний еф пі ві он виглядає отак, а, уявіть собі, що знизу ще отака катушка, яка в два рази більша за цей дрон. Плюс, якщо сам кабель буде перегнутий, то, то отакий маневр зробити не можна, бо він заплутається. Тому, коли працюють з оптоволокном, дрони летять плавніше, вони масивніші, вони краще візуально їх легше визначити, і, відповідно, як будь-яку ціль, яка летить, їх можна просто тупо збити. Тому, наприклад, в третьому армійському корпусі у нас є програма по збиванню дронів, ми а, маємо рушниці, спеціальні боєприпаси, техніки їх збивання, коли їх можна збивати, коли ні, їх можна збивати, а друге, а, їх можна, оскільки він великий, їм важче перелітати через маскувальні сітки, через сітки для зупинки дронів. Тому а, протидія наступна. Логістику треба затягувати в сітки, там, де є вразливі місця. Позиції треба а, маскувати, теж затягувати в сітки протидронові, і потрібно видавати рушниці зі спеціальними боєприпасами, вести підготовку особового складу і просто тупо їх збивати, тому що вони як дуже великі мішені.
Чи це проблема так, чи можна щось робити так, чи домінують росіяни в цьому так, чи ми щось робимо, щоб підтягнутися так. Як воно вийде, покаже, звичайно, тільки час.
Пане Миколо, у мене лише уточнення технічне. Ця ж котушка, вона не може бути е, там без, безрозмірною, так? В неї є якийсь запас. Яка дальність цього оптоволокна, яке може тягнутися, розкручуватися з цієї котушки? Нам відомо?
Да, звичайно, я вам так скажу, я сам здивувався, коли це побачив е, перший раз. Мені здавалося, що це абсолютно ж нежиттєздатна технологія. От, наприклад, в ПТУРах е, такі, скажімо, просунуті, да, наприклад, та сама Стугна П українська, е, вона має вже не на дротику, а оптичне лазерне наведення, інша технологія. І мені здавалося, що якби в ПТУРах це було проїхано, як воно тут буде працювати, як воно буде коректно себе вести. Спершу все починалося з скромних десяти кілометрів, і коли це починалося з десяти, десять це нікому не потрібно, немає таких дистанцій, цілей на таких дистанціях, там все винищено. З'явилися потім п'ятнашки, і ми почали працювати з того часу, як з'явилися двадцятип'ятикілометрові. двадцять п'ять ми вважали нормальним. Зараз наш стандарт – це не менше двадцяти п'яти, але є бабіни, я їх бачив своїми очима, це отакі, знаєте, як підвісні великі баки на авіації. Я бачив максимально п'ятдесят кілометрів. Чесно скажу, я не бач, не мав досвіду роботи з таким, і п'ятдесят кілометрів це більш актуально для крила, не для дрону, як квадрокоптер, а для крила, тому що квадрокоптеру банально не вистачить батареї настільки долетіти. Але оптоволоконні катушки дозволяють долетіти фактично на ті самі дистанції, на які дозволяють долетіти класичні дрони. А, і тому це є дуже великою проблемою. Я от всім, хто не бачив, я раджу, подивіться відео, як поля а, з дронами, а, не з дронами, верніше, а з самою оптикою. Дрон пролетів, він вибухнув, оптика лишилася. Як поля фактично віддзеркалюють світло і переливаються такими радужними кольорами, тому що ця, а, скажімо так, нановолоконний кабель, він дуже сильно відбиває світло. І наскільки цього багато, там, я не знаю, тисячі, мабуть, уже мільйони кілометрів. Я думаю, що потім хтось проведе дослідження і скаже, що, знаєте, як іноді кажуть, оптикою, яка була використана в Україні, там можна десять разів обернути земну кулю.
Так, є навіть світлини і відео, де воно як павутина, оце волокно, прямо на деревах, на кущах позачіпалося десь за гілляччя, от як воно як павутина виглядає, це волокно. Ну і, звісно, так, відблискує, його помітно. Пане Миколо, знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам велике за те, що знайшли час, за те, що підключилися і, звісно, за вашу службу. Принагідно дякуємо.
Дякую вам за запрошення.
Спасибі. Глядачам OBOZ нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, поширюйте це відео серед своїх, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.